Сьогодні спеціально для ен ве працюємо у місті Добропілля. Ще буквально в травні місяці цього року, тобто буквально пару місяців тому, я жив в цьому місті під час відряджень журналістських. Можна було спокійно собі зняти в центральній частині міста житло в багатоповерхівках, квартири чи приватні будинки. За моєю спиною доволі відомий об'єкт, це було місцеве кафе з таким барельєфом дуже гарним. От по цій вулиці в травні місяці, пару місяців тому, я абсолютно спокійно ходив, просто, грубо кажучи, як по місту Київ, без броні, без якихось об'єктивних загроз. Зараз ситуація змінилася докорінно, тобто по Добропіллю постійно відбуваються повітряні атаки, шахеди, каби, над містом літають еф пі ві-дрони, і заїхати навіть вже в центральну частину міста доволі складно.
Ну, обстановку, в принципі, всі і так розуміють, бачать, що відбулося. Що відбулося? Відбулося просування противника в глибину оборони нашої. Наскільки я це все бачу, що противник просто напихав туди велику кількість погано злагоджених, погано забезпечених, погано навчених, погано організованих, без належної вогневої підтримки військ. Ну, таким чином вже потрапив, мабуть, в таку ситуацію, в якій він сам не знає, що робити. Вони не забігли маленькими групами. Я говорю, натовп був солідний. Тут, е, кажу, не хочу нівелювати роботу тих підрозділів, що я робив, це перше. І друге, якось там применшувати масштаби того, що відбулося. Як я це бачу, ну навіть з тої інформації, що до, до мене доходить, я теж люблю аналізувати і розбиратись в тому, що відбувається, навіть якщо воно трохи за межі для себе, за межі того, що мені для роботи потрібно. І ну, по полоненим там неоднорідні такі сили були. Можливо, ще напередодні цих політичних якихось моментів, щоб е, свою ефективність якось продемонструвати. Вони, можливо, десь і послабили, накопичили і впіхнули невпіхуєме туди. А це ж теж, ви маєте розуміти, це хаос, це не так просто. Підрозділи, які штурмові, якщо ти туди на якусь обмежену ділянку певну кількість підрозділів е, поміщаєш, там дуже чітка взаємодія має бути.
Ось ці торгові ряди в місті Добропілля, це самий-самий центр міста. Буквально ще кілька, е, та навіть не місяців, можливо, кілька тижнів тому тут були магазинчики, одяг для всієї родини, от, будь ласка. Ну от, будь ласка, можна побачити, які тут були військові об'єкти. Білизна, торгові павільйони.
Я не местная, я с Покровска. Я жила вот там на Луганского, де прилетіла.
В центрі.
Да. Я теперь переехала туда. Сестра уехала, я переехала в ее хату.
То ви були вдома, коли прилетіли?
Да.
Що?
Спала ночью. Да.
Ну так я бачу, що по місту взагалі людей майже немає. Отак от, щоб на вулицях. Я був тут в травні, тут взагалі життя було.
Да. За два дня все уехали.
Серйозно?
Мгм. Все боялись, да. Ну, прилетела по Авроре в центре, побила все магазины там, и это люди стали выезжать. Потом начали шкабы по домам. И люди начали.
І по житловим теж прилітає.
Конечно. Много житловых уже повреждений.
Магазини працюють?
Ну, три.
Три? На все місто?
Да.
Можливо, деякі Д Р Г-групи дійсно і навчені, і вони спроможні якісь такі глибокі е, дії проводити глибоко в тилу. Вони мають, ймовірно, якесь забезпечення, можливо, це сплановано якось і організовано на більш високому рівні. Але переважно те, з чим ми стикались, то воно таке колхозне. Тобто там, ну, були випадки, що і мінометники, і пілоти знищували ці Д Р Г-групи. Можливо, то вже взагалі не Д Р Г-групи, а підрозділи пішли. Ну, вони були реально погано забезпечені в тому плані, що їх е, мінометники, наприклад, знищили. Я там кажу, треба якось ідентифікувати оцього піхотинця ворожого. Вони кажуть, блін, комбат, а вони то, то бомжі тупо. Там одна шоколадка на двох, е, дві радіостанції, одна з них зламана, одна сівша, води нема. Можливо, вони взагалі воду шукали. Е, чому я казав, що проблема в них з забезпеченням, тобто воно, то, що на, на якомусь етапі в них це проблематично було. Наскільки я зрозумів, взагалі цей момент не був продуманий якимось чином. У нас, наприклад, є е, інструменти, за допомогою яких у нас солдат забезпечений на позиції. Він сидить, наприклад, в обороні.
Там, мож-, можливо, і в наступі, неможливо, так є, в-, під час штурмових дій. Він пройшов певну ділянку, або якась нештатна ситуація, закінчилась Б К, там, треба медикаменти, е, треба провізія. У нас є е, засоби, якими ми можемо його дистанційно забезпечити. Тобто е, він за це не думає. Це теж е, свою роль зіграло, тому що солдат, коли він візьмемо оборону, він сидить, е, він не переймається за те, що йому потрібно буде десь е, через добу піти шукати воду, якусь калюжу, яку зараз, ну, літо, спека, теж десь знайти. Він не переймається за те, що в нього два магазини там набоїв лишилось, там гранат, або взагалі їх нема. Це зіграло роль. Та ж підтримка, ви ж самі про це сказали, що там весь спектр озброєння, що в нас є, можна було використовувати, просто тренувати снайперів на цьому кодлі, що туди заперлося. Механізована техніка, яка вже потроху, я думав, відживати своє почала.
А зараз теж її застосовували, плюс-мінус.
Ну, танки, да, танки, ББМки, ну це ж, я думаю, що і в інтернеті ці відео є. ен ер ка, там, хто що протестувати хотів, ну давай поїдемо розпі.
Отут сиділи люди. В травні от тут віранда така була. Постійно тут неможливо було сісти, дуже багато було людей. Шукаємо офіціанта, кухаря, помічника кухаря. Щось підозрюю, що вже не шукають. А то, що ви так от е, їздите по місту, не боїтесь дрони?
Ну, я с Покровска, как вы думаете?
То ви вже нічого не боїтесь?
Я до января жила в Покровске. И только как два с половиной месяца туда вообще не езжу, а то я ездила. Поэтому.
Да навіть в цьому році, в двадцять п'ятому.
Конечно.
Та ви своє вже все відбоялися.
Ну, там летали, баллистика постоянно. Так что баллистика намного страшнее.
На дачі була, там нема ні світла, ні води.
А як ви сюди пішки прийшли? А скільки ви йдете?
Пішки йду, п'ятдесят хвилин.
п'ятдесят хвилин пішки. І ви не боїтесь дрони? А оце куди, коли розбила торговий центр, ви вдома були?
Не боюсь. Дома була.
Щось чули?
Чула, содрогалось все, все содрогалось. Все полетело с полок. Взрыв был очень сильный. Да.
А сусіди у вас виїжджають і, чи ще є?
Ну, ще є.
Ще, ще залишаються, да?
Да. Сім людей у нас, семь человек.
Часто стріляють?
Стреляют. Каждую ночь эти летают.
Шахеди.
Ну, шахеды, да?
Угу.
Или герани, или как они там.
Ну, да.
Ну да, они летают, да.
І то ви не боїтесь, не хочете евакуйовуватись?
Стреляют. Три тысячи пенсия. У нас надежда, что закончится раньше.
Ну, мені самому, ну, багато таких цікавих питань була можливість задати от одному з полонених. Я так і не почув відповідь. Я думаю, що він сам не замислювався, що він буде пити, їсти, як його будуть підтримати, як його будуть потім взагалі е, міняти на тих позиціях, як його в випадку чого будуть евакуювати. Тобто він сам до кінця не зрозум... ну, не розумів. Я вже поїхав з одним полоненим спілкуватись, там настільки він інформації міг дати по обстановці, по противнику, а скільки мені було цікаво саме от така організація їхня, чому саме так. Яким чином, можливо, воно мало бути якось більш по-розумному, але маємо, що маємо. Ну, по факту, ну, ці моменти просто не продумувалися. Я навіть з того, що я спостерігав, мабуть, вони якусь прив'язку до калюж, до озер роблять, щоб, щоб з них їх піхота ходила, ту воду набирала. Вони набирають воду з якихось воронок, там, з озер, ну, тобто з таких джерел, де там, в принципі, людина не має пити. Ну і це на їх ефективності, ну, якщо об'єктивно, теж відображається. Ну, як він мені пояснює, у нас була задача там, ну, були різні випадки, конкретно цей, з, з яким я спілкувався, він каже, була задача заїхати, зайняти окоп, нам сказали пустий, вас поміняють. Ну, я банальне питання говорю, скільки з тебе з собою води було, там, ну, така-то кількість, там, три літра вердешки, е, мішок був ще на всіх в Б М П. Кажу, ну, тобі банально, ти ж біологію в школі вивчав, кажу. І він, до речі, з вищою освітою був. Е, скільки тобі на, на скільки ти їхав? На два тижні. Ну, на два тижні тобі скільки води потрібно? Ну, не знаю. Я говорю, ну я знаю, я йому порахував швидко. Кажу, з мішком що сталося? Ну, мішок взірвався там. Я кажу, а три літри тобі б на скільки вистачило? Ну, я говорю, ну ти по факту приїхав хлопців бити, вони його забрали. Я говорю, тебе вивезли через десять днів, тебе десять днів ще поїли водою, яку я передавав хлопцям, вони з тобою ділилися. Ну, він сидить такий, ледве не плаче. Знаю. Я Е, ну, по суті, я спілкуюся, кажу, не маю такої мети там тебе в чомусь переконати, чи якимось чином там е, матеріал зробити. Я робив, по суті, суто навчальний матеріал, щоб показати нашій піхоті, ну, з ким вони мають справу. Дехто з них там, не можна казати, що вони всі там якісь безпорадні, слабі і так далі. Дехто з них суто на морально-вольових, ну, як всі люди. Є людина більш слабка, є людина більш сильна. Дехто з них може там на морально-вольових е, за рахунок того, що він хоче жити, якийсь результат показати. Ну, але основна маса е, слабі і, можна сказати, слабі через ті умови, які їм створили. І, по суті, противник, наскільки я бачу, наскільки я розумію, зараз трохи розгублений і не знає, що йому робити. У них теж є, то що там тут брехати нема сенсу. У них є теж підрозділи нормальні Б П Л А, які, ну, елітні, в них рахуються, і вони ефективні. І артилерія в них непогана, її теж вистачає, і піхоти в них багато. Але темпи, темпи. Вони взяли вагу, яку підняти не змогли. І, походу, поясницю <laughs> надорвали. От, а ми подивимося, що. Ну, у мене поки що, я ж кажу, оптимізм. Стриманий.